Друзі, продовжимо розмову про або короткий огляд, скажімо, культурологічної частини відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, Франції. Дивіться, в наступній частині ми поговоримо про такі речі, як вони співставляли ті, хто, скажімо, задумували сюжет відкриття, що вони робили і як вони це робили. Наступна частина починається з того, що з'являється оркестр, національний оркестр, духовий оркестр. Там, звичайно, люди, які закінчили консерваторії, дуже багато років грали. Це дуже, це одна з най, мабуть, таких привілегійованих місць роботи, місць заняття музикою, виконання музики в, для тих, хто працює або грає на духових інструментах, на оркестрових інструментах. І з іншого боку моста з'являється група реперів, причому це дівчата. Головна реперка, незрозуміло, яку вона якогось східного, якогось такого національності, не, незрозуміло. І шкіра в неї, ну вона взагалі <laughs> вибивається з якихось нашого, скажімо, уяви про французок, фран, французьких жінок. От, і вона виконує реп. Вони танцюють, кругом неї танцюють, звичайно, танцюють, це дуже професійно. Реп теж вони, вона не, непогано виконує, голос непоганий в неї. І тут цей оркестр якби оточує її, і вони там підігрують, стараються якось війти в ритм цього репової мелодії. Не знаю, наскільки це, наскільки це цікаве таке діалектичне поєднання двох речей, які зовсім ніби різні, хоча мають відношення до музики. Але, ну, так французи роблять. Потім, далі продовжимо наш оцей таємничий образ, таємнича людина, руфер, який несе цей факел, він переходить до Лувру. І тут досить, досить цікаве, мені, на мій погляд, досить цікавий такий розвиток подій через те, що картини, які там висять, для багатьох, я маю на увазі для багатьох, ну, одні відвідують є люди Лувр, а інші дивляться в інтернеті Лувр. Так от, знайомі для вас картини, для нас картини, герої цих картин раптом вони виходять, оживають і виходять до вікон, щоб дивитися на, на початок, на відкриття Олімпійських ігор, на ті кораблі, які там везуть з собою команди олімпійські. Це дуже цікава задумка, мені здається. Мені сподобалася ця частина. Потім далі показують, як піаніст Олександр Канторов виконує Равеля. Равеля, там є у нього така для піаніно робота, яка називається «Jeu d'eau» або «Гра води». І в цей час йде дощ. І це фортепіано стоїть, на нього капає дощ. <laughs> Це... І він виконує гру, гру води, цей музикант. До речі, незважаючи на те, що його звуть Олександр і що він Канторов, і що він виграв два конкурси фортепіанних в Москві імені Чайковського, він француз. І у нього батьки теж французи. У нього батько був керівником оркестру, диригентом оркестру, і мати була у нього британська скрипалька. Не знаю, чи вона була в оркестрі чи ні, тому він з музичної сім'ї. Дуже, дуже музичної. І його виконання, зверніть, він виконує, ну, супер просто. Виконує дійсно гарно. І якщо він вигравав конкурси в Москві, це конкурс Чайковського, і якщо йому там за його прізвище, за те, що він француз, давали щось, якийсь плюс, то все-таки в основному це за виконання, через те, що він, ну, геніально, просто геніально виконував цей твір Равеля. Потім тут е, цікава така річ, що в цей час показують якісь е, от на річці, на Сені, де проходять ці кораблі з командами, там є якісь портрети виходять, великі такі е, двомірні, скажімо, лише тільки профіль голів якихось людей. От тут я не знаю, хто це такі. Зовсім не знаю. Але це було цікаво. Було б десь, якщо хтось знає, можете в коментах мені написати, що, що то було таке. Також тут згадується в тексті, у всякому випадку ведучі згадують і Дебюсі. І на якийсь момент зазвучала музика Дебюсі після Равеля. Дебюсі це теж був компози... це теж французький композитор. Я невеликий фан музики Дебюсі, і це можливо тому, що її потрібно виконувати. Ви знаєте, одна річ, коли ти слухаєш музику, інша річ, коли ти її виконуєш. Це якби дві, дві речі наповнення себе, два різних підходи до наповнення себе музикою. І ти, коли виконуєш, ти можеш щось любити набагато більше або зовсім інакше, ніж та людина, яка слухає. Це дуже цікавий феномен, який, ну, я помітив, мабуть, всі ті, хто займається музикою, також про це знають. В нього є, мабуть, хороші, хороші роботи, я на них не підсів. Мені хотілося, але я не, я не підсів. Я слухав, але от вони не стали для мене якоюсь такою чимось особливим. От Равель набагато мені ближчий, незважаючи на його е, теж таку неординарність в його інших роботах, крім е, Болеро.
Болеро — це, я ж казав, це якби прощання з минулою, з минулим е, таким е, моделлю написання музики. Потім далі наш руфер перебігає до Музей д'Орсе, музей Орсе. Це музей сучасного мистецтва. В цьому музеї багато є робіт якраз от, от того сучасного дев'ятнадцятого століття. Тоді це було сучасне дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого. Там є багато робіт Родена, скульптур Родена. Я б з великим бажанням, я ніколи, хоча й говорю французькою, і діти говорять французькою, ми ніколи ще не були у Франції, ніколи не були в Парижі. От, і тому це одна з мрій сходити в цей музей і подивитися на ті роботи, які там є. Згадується також Le Petit Prince Екзюпері, Маленький принц Екзюпері. Якось так, але дуже мало. От його згадали, ну це ж чудова книга. Це чудова дитяча книга. Деяким дорослим варто цю книгу читати. Через те, що тут йдеться про, з одного боку, про уяву. Пам'ятаєте цю фразу цього маленького принца? «Dessine-moi le mouton». Він каже цьому пілоту: намалюй мені вівцю чи баранчика, як там перекладають, я не знаю на українську, le mouton. Dessine-moi le mouton. Екзюпері <laughs> написав цю роботу. Її у всьому світі знають. Але ті, хто розробляли сюжет відкриття, або вони не розкрили цей образ, або, можливо, оператори не показали його. Через те, що ви уявляєте собі роботу, оператори сидять, і вони вибирають, що показати в той чи інший момент на екрані. І це може бути речі зовсім не пов'язані, або контрастуючі. Ми, ми цього не знаємо. Ми цієї всієї картинки не знаємо. Це треба бути в операторській присутнім для того, щоб на всіх екранах, бо у них екрани були з інших локацій, з різних локацій. Е, і вони там потрібно сидіти і бачити, що де було, і найкраще. Оце роль операторів або тих, хто могли, мають доступ до того оператора. Операторських, де це все робилося, куди сходилася інформація. Це найцікавіше було, <laughs> мабуть, місце на цьому відкритті. Далі вони показують анімацію. Я не знаю, з чим це пов'язано. Субмарина, анімація, не зрозуміло, що, що це таке. Да, звичайно, французи продовжують робити і аніме, анімації, також продовжують робити фільми, незважаючи, що Голлівуд домінує на міжнародному ринку кіно. Потім, далі ми бачимо оперну співачку, яка виконує Марсельєзу. Вона стоїть на величезному, на високому, на, ну, дуже високо на якомусь приміщенні, не знаю, що за приміщення. От, а якийсь, якась державна установа. І вона там співає а, Марсельєзу.
Та-да-та-да-да. Дуже красиво. Голос, ну, <laughs> просто відмінний. Потім, далі переходимо. Вони починають показувати нам, що пам'ятники, от там якби є вздовж сцени, в самій, здається, навіть сцені такі постаменти, але без пам'ятників. І ці пам'ятники виходять, з'являються. Причому це з'являються пам'ятники жінкам. Жінкам часто я бачу, що вони або феміністки, або якісь, на мій погляд, це ті жінки, які, скажімо, багато чого зробили, але вони не стали такими загально всесвітніми іменами для того, щоб їх, скажімо, підняти recognizability, пізнаванність їх, можливо, для того це було зроблено. Ідея хороша. Я там не побачив Сімон де Бовуар, да? Не побачив, тому що вона відома. А от всі ті прізвища, які там бачив, зовсім мені не відомо. Зовсім мені нічого не... Жан Дарк, вона відома, але її там не було. Тому, я, на мій погляд, це було зроблено для того, щоб люди більше почули про ще жінок, які долучилися, які, доробок яких до культури французької дуже великий. Наступний пункт – це сам брейк-данс. Присвятимо кілька слів цьому. Через те, що у них були платформи, поставили платформи вздовж якраз сцени з різних боків. Платформи, на яких брейкдансери або танцівники брейкдансу виконували свої, скажімо, свої танці, свій брейкданс. Іноді там також були такі, скажімо, на велосипедах, на скейтбордах, виконання різних, різних форм, да, різних піруетів і так далі. Це теж було дуже цікаво. Але пару слов про брейкданс. Через те, що е, тут час від часу вони показували, оператори показували танцівника балету, який танцює партію, по-перше, на ньому спідниця. І він танцює жіночу партію. Уявляєте, в класичному балеті є партії жіночі, які виконуються на, на пальчиках, на пуантах, як кажуть, на кінчиках пальців. І це жінки мали виробляти собі, витрину, тренувати свої ноги так, щоб можна було стояти і ходити на пуантах. От він виконує в спідниці, він виконує цю жіночу партію. Це зрозуміло, що жіноча партія. Через те, що чоловіки вони не, не такі. І вони не танцюють, чоловіки в балеті не танцюють, в класичному балеті не танцюють на пуантах.
Ну, не знаю, тут можна по-різному сприйм-, сприймати це, так? Але хочу сказати, що зараз все далі, все далі брейк-данс займає якесь своє місце в оновлює балет. І швидше за все, що брейк-данс, він так змішає жіночі і чоловічі партії, що вже не буде такої відмінності, хто що танцює, буде просто якийсь набір навичок. От ти можеш це робити, ти це танцюєш. У тебе це краще виходить, ти це танцюєш. Мені здається, що так, до цього йде балет. І балет до цього просто через взагалі розвиток сучасного танцю. Були різні школи, вони і зараз є. Школи сучасного танцю, там можна назвати Піна Баух, німецька танцівниця, яка фактично створила свою школу. Але це тільки відомо, а є ж багато чого, що невідомого, що ми не знаємо сучасного а, танцю, який іноді використовували в балеті, іноді ні. Але брейкданс це просто зайняв супер, супер своє місце. Українці теж гарні мають школи з брейкдансом. І так, тому тут по-різному. Але на цих платформах вони розважали аудиторію, ті, які виконували брейкданс, потім ті, які на велосипедах різні виконували трюки, і на скейтбордах. Це дуже цікаво спостерігати за, за цим. От. І тут ми далі переходимо до а, моменту а, моди. Дивіться, тут можна по-різному дивитися. По-перше, або оператори нам дають можливість спостерігати дві речі, які стосуються якраз естетики одягу, естетики, яка стосується того, як ми одягаємось. Згадаємо Оскара Вайльда, тут який говорив, що тільки дураки не сприймають людей по тому, як вони одягнуті. <laughs> От, так от, з одного боку ми можемо спостерігати за формою команд, в яку одягнути, і там, звичайно, теж були найліпші модельєри запрошені, які робили, от мені сподобалось, що наша форма, взагалі будь-яку команду дивитися, це просто задоволення, от як вони естетично одягнені. Це таке шоу, фешн-шоу, можливо, набагато цікавіше, або, ну, скажімо, воно відрізняється від того іншого шоу, яке, як, яке йшло в цей час синхронно. Тут нам показують команди, які дуже ога-, гарно одягнуті, елегантно, вишукано, там якась є ідентичність, там є якийсь дух команди. Що українською, от мені поляки сподобалось, Ірландія, Сербія, Канада, і, і цей список можна продовжити. Через це, в принципі, можна називати всіх. Там найліпші модельєри працювали над цим. А з іншого боку, вони показують Фешн-шоу модельєрів французьких. І тут є трансвестити і так далі, і тому подібне. Чоловіки одягають червоні чулки, жінки, дівчата з бородами ходять. Тут зовсім такий квір, повний, <laughs> повний квір. Але можна звернути увагу на те, з яким, з якою вишуканістю вони одягнуті теж. Там різні розміри, там є якась жінка з таким бюстом, що <laughs> дуже, дуже таким великим. От, і це все якось показується, потім, ну, я ж кажу, квіри, да, квіри, такі дивні, але це, це така мода. Це зараз так показують, це, мабуть, такі зараз є фешн-шоу, як я, як я собі уявляю, що зараз фешн-шоу це не так, як у нас дівчата-моделі, такі всі симпатичні, всі під одну, у них у всіх ноги рівні, руки правильні, все талія, все є. А тут, тут ти бачиш товстих, худих, з кривими ногами, з такими, що ого. Тут все поєднання щодо, щодо тіла, тут фактично можна сказати, тут майже одні квазімодо. Або у всякому випадку їх багато цього квазімодо. Це цей горбань з е, такий з роботи Нотр-Дам де Парі Віктора Хюго. Хюго. От. Але сам одяг у них там до, до, теж досить зі смаком зроблений. Відчувається, що вони експериментують, багато експериментують. Можливо, дуже неординарно, можливо, якось по-квірному, можливо, так, як нам неприйнятно. От, але це, це рух, це розвиток. Тут так от, ну, однозначно не можна на це щось сказати. От. І, ну, нам показують те, що є, те, що вони мають. От, що ти зробиш. Але це цікаво спостерігати. Красиве можна побачити і там, і там. Звичайно, мені більше подобається красиве в формі, як одягнуті національні команди. І отут я дійшов якраз до другої години сімнадцять хвилин, коли наша команда нарешті з'явилася. І хочу сказати, що диктори заговорили про Укра... Україну, Україну, хочеться <laughs> сказати навіть французькою, з таким особливим пієтетом. Це відчувалося в їх. От вони всі команди називають, от те добре, там коментують, спортсменів називають. Але коли вони сказали «О, Україна», це відчувалося якийсь особливий повага, особливий пієтет. До нашої команди, до того, як вона була одягнута, ну, претензій ніяких немає. Через те, що це було дуже вишукано, дуже красиво. Чи можна було б щось інше зробити? Хм, як альтернативу можна подумати над цим. І ви можете теж написати, як би ви це зробили, якщо хочете. Мені здається, можна було б чогось мілітарного додати.
Чи то шапки взяти мілітарні, чи то взяти е, мілітарного чогось такого, можливо, чор, жовтувате з синім, і не обов'язково таке жовте, як, як на прапорі нашому, чи синій, як на прапорі, а можливо відтінки жовтого і синього, але в мілітарній розфарбовці. Не знаю, можливо, так було б а, симпатично. І тут потрібно дивитися на, на різні команди. Мені здається, що в одних, в одних командах можна було б чоловіків і жінок одягати по- по-різному. І це було б уже дві різних форми і дві різних, скажімо, естетики. От. Ну, це мій, мій такий, мої чисто такі ідеї, чисто думки про це. Що ж, дякую за увагу. Під відео там, будь ласка, є ті, кому потрібно ваші п'ять-десять гривень для того, щоб вони нас захищали, щоб у них були на гроші. Будь ласка, долучіться. І не забувайте, це передача «Культур Хімія». Мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь.